А ця посуха на вас дуже впливає зараз яка?
Uh, it, it has in as far as the crops went in later.
Це впливає на те, що тільки врожай трошки пізніше дозріває.
And, and in, in uh, the dry spell, it was slow to get going, but it's fine now.
Не дивлячись на те, що ми трошечки позаду за якимось графіком, все одно врожай виглядає досить непогано.
Нема е, розпачу, нема тут ніякого переживання. Все йде по плану.
So you are not in desperate?
I'm not, I'm not, I don't get stressed about farming anymore.
Абсолютно. Абсолютно.
No.
Я взагалі не нервуюся більше щодо фермерства.
Чому?
Ніколи.
Uh, yes, because we were we were we were juggling chemicals and fertilizers to try and get
Коли ми були на традиційному землеробстві, то ми жонглювали постійно, шукали баланс між добривами, пестицидами і так далі, для того, щоб отримати найкращий результат.
when you get older and a bit wiser, you realise actually it's better the less you use, the better.
Але з роками, коли ти стаєш старшим, ти стаєш мудрішим, і ти розумієш, ти стаєш лінивішим, і ти розумієш, що чим менше ти робиш рухів в будь-якій справі, тим краще. І для землі також.
А лінь допомагає?
I, it's not laziness, is it? The hardest thing for a farmer to do is
Це, це не лінь, бо, звичайно, фермерство – це важка праця, тому назвати там на сто відсотків лінню це не можна, але те, що ми працюємо менше, це, звичайно, допомагає, вивільняє сили.